Але поки що воно виглядає так суперечливо.
Скажіть, чи будете голосувати за визнання окупованої території в Криму і обмеження там різні на в'їзд, на економічні обмеження?
Ви знаєте, е, е, рішення обговорювалось на фракції, але е, кожен депутат буде приймати рішення самостійно. Не, не викликало е, ніяких заперечень лише е, заява щодо е, кримських татар. Інші е, тлумачились знову ж таки по-різному, і кожен депутат буде визначатися. Чому по-різному? Тому що ми не бачимо стратегії нашої держави. Ми е, хочемо таким чином е, віддалити можливість повернення дипломатичним шляхом е, перспективу, чи ми хочемо її зберегти. Я думаю, перед тим, як голосувати такі рішення, ми мали би отримати інформацію від наших колег із ер ен бе о, від виконуючого обов'язки президента, від прем'єр-міністра, і таким чином уже приймати якісь усвідомлені рішення. Тому хтось буде голосувати, хтось не буде. Тому подивимося.
Чи потрібно обривати дипломатичні стосунки з Росією?
Знову ж таки, повертаюся до цієї логіки. Якщо ми вже е, внутрішньо визнали, що Крим уже не наш, і не хочемо з Росією ні про що більше говорити, напевно, це логічно. Якщо ж ми е, будемо е, і маємо перспективу повернути ситуацію, то у нас не буде просто каналів, якщо немає дипломатичного представництва, контактів нема, з керівництвом країни контактів нема. Як ми далі будемо рухатися?
А як повернути?
Росія ж не йде на ні на жодні контакти, викрадають людей, викрадають команду, чи не пускають керівництво Збройних сил навіть.
Саме тому я і кажу, ми маємо отримати цю інформацію, яка є.